Автошлях Н-09, який проходить через Івано-Франківськ та прилеглі села, депутати міської ради пропонують вивести за межі міста та почати будівництво нового відрізку дороги на північно-східній околиці. Житель села Підлужжя, в якому згідно з проєктом мала б проходити частина автошляху, каже, що він проти такого будівництва.
Це нереально, дороги тут вузькі, тут треба трасу розширяти, аби вона була хоч ширша. Бачите, поставили бруківку, бруківка вже забрала дорогу. А підуть одна фура і друга назустріч, вони не розминуться.
Підтримує таку ініціативу Ігор Кияшко. Проте, як і його односельчанин, вважає, що дорога в Підлужжі занадто вузька.
Куди тут розширити?
Нема цього.
Ні, ну подивіться, там бордюр стоїть і тут цей окіп. Я на велосипеді нормально їду по цих дорогах. А машини то треба робити, більш розширяти її дорогу.
Новий автошлях повинен пролягати і через село Сільце. Місцеві жителі, з якими ми поспілкувалися, розповіли, що через їхнє село і так їздить багато машин, зокрема й вантажних, тому вони не проти будівництва нової дороги.
Ви бачите, яка дорога у нас через село, а тут всі їдуть, ну і фур багато їде, і взагалі важких таких автомобілів, що трусяться хати ось ці, і в хатах теж все труситься, коли вони їдуть. І дорога, звичайно, жахлива.
Машини їздять, які до Ямниці возять цемент, камінь, шутер, пісок. Ваговози йдуть. Найбільше машин сюди йде, і то постійно, я не знаю. Краще би зробили гарно.
Звернення до уряду та Верховної Ради із пропозицією вивести дорогу національного значення Н-09 за межі міста на сьогоднішній сесії Івано-Франківської міської ради зачитав депутат Роман Харук. За його словами, потік автомобілів на цій трасі погіршує екологічну ситуацію міста.
Місто знаходиться якби в такій упадині, і це усугубляє екологічний стан нашого міста, тому що всі викиди, вони добре не проносяться вітровими потоками. А це, відповідно, ця вся таблиця Менделєєва, вона падає на наші легені. І як наслідок за останні роки маємо великий ріст онкозахворювань.
Новий автошлях повинен проходити через села Сілець, Вовчинець, Підлужжя, Підпечери і перетинати дорогу з Івано-Франківська до Тисмениці, розповів голова громадської ради з контролю коштів на ремонт доріг Михайло Панчишин.
Мешканці північно-східної частини Івано-Франківська майже усіх сіл великої міської громади матимуть вигідне сполучення з Львівсько-Галицьким напрямком, що суттєво зменшить навантаження на центр міста, Пасічну і село Угринів, Ямницю, Тязів.
Франківські депутати просять розробити проєктно-кошторисну документацію такого будівництва. Загалом це звернення до прем'єр-міністра, міністра інфраструктури і голови Комітету Верховної Ради з питань екологічної політики підтримали 40 депутатів. Діана Коржук, Олег Головашкін, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.